Так, так, вен, дай тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле з коробаками. Ха, це так бридко. Лови черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Е ні. Ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку, і ще не на одну. аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, такі пластівці я їх просто обожнюю. Треба набрати побільшу миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримають ще молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер я вся мокра. Хай чи знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а й з пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки? Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота. Таке може спробувати лише еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева на виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу Е, ні, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти знаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гедота! Чудово, а тепер треба тебе добре почистити. Потрима тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий. Але я тепер схожа на чорну курку. Айдота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки з кіток. Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Скітус? Oh. Ну і Гедота. Mm. Еніт, ти програла. Натискай на кнопку. Mm. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Mm. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай! Oh, Нічого собі. Mm. Еніт вирубали попити. Mm. Ти як? Yeah. вона вижила. Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку? Ні. <раплях> Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений слизорків. Ось це я називаю жахливо-крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. <раплях> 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 Неймовірно. Ію, гедота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужний маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне неймовірно смачні. Венздей. Я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена? Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмело. ти допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. Венсдей, ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венсдей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венсдей, давай. Добре, добре, я обираю. цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово, ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Вентею упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах. Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готова. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? What? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати. Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. Які ж вони апетитні. Венстей, ти лише спробуй. Вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венстей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно, дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибрати звідси. Вензи, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике, дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання. Ви прийшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Ви тікаємо швидше, діти, діти. Дівчата зараз з'являться ваші страви. Давайте подивимось. У Ніколь трикутний райдужний торт. У Джулі квадратний попіт. А ось у брітні ціле автомати з круглою жуйкою. Треба швидше спробувати. Це правда, почнемо з мене. Я навіть маю монетку. Засунемо її в автомат і дістаємо одну круглу жуйку. Що? А це кнопка. Напевно, треба підписатись, ага, і натиснути на дзвіночок. Обов'язково зробіть так само, друзі. Ну, і що? А от і мої жуйки. Не терпиться спробувати. Як смачно. Хочу ще. Ой, дівчата, продовжуйте. Добре, із задоволенням спробуйте апетитний шматочок торта. М -м -м, який же класний крем. Мені дуже подобається. А бісквіт, який ніжний. М -м -м. Повний улет. Неможливо зупинитись. А ти чого так дивишся? Краще продовжуй. Окей, мені дістався попіт, і все, що я можу зробити, це пограти. Дочекайте, він що жилейний? Ось це так. М -м -м, як же це смачно? Мені дуже подобається. Крутяк, дівчатка, погодьтесь. Ага, брітні, ти доїла? Залишили зовсім трохи. Зараз я прожую жуйку. І надує величезну бульбашку. Подивіться. Подивіться. Оні, вона надто величезна. Ніколь допоможи. Брідні зараз відлетить. ні, брідні. Цікаво, що нам дістанеться на цей раз. Нічого собі. Соуси різних форм. У Джулі здається нутелла. Здорово. А от у Ніколь щось схоже на кетчуп. А у брідні жахливо гостре васабі. Ну, що спробуйте злизати всі ці соуси на швидкість. Давайте, давайте. Я вас вірю. Джулі явно налаштована на перемогу. Але поки що всіх випереджає Ніколь. А як там справи з вас, сабі у Брітні? Ох, бідолашні, складніше за всіх. Я все, і це був кетчуп. А ви ще довго я майже впоралася з цією гедотою? О, дівчата, щось мені погано і стає дуже спекотно. Що робити? Зараз почну палати вогни. Це справжній вогнедихаючий дракон. Одна мить, я знаю, що робити. Зараз загасимо брідні за допомогою вогнегасника. Не дарма я закінчувала курси пожежника. І Що таке? Мабуть, треба сильніше. Отак працює. Зараз пожежу буде ліквідовано. О, ні, це піна зіпсує всю мою зачіску. Джулі, ти захопилась. Час зупинитись? Okay. Звісно, дякую, але можна було зупинитись раніше. Пробач, сроки переборщила. Ой, Ніколь, ти така кумедна в цій сажі. <клес> так, тепер я вся брудна. Схожа на трубачиста. А я наче вилізла із ванни з фіною. <клес> <клес> Зараз ми дізнаємося, що вам дісталося на цей раз. У брітні круглі сирні кульки виглядає апетитно. У Джулі квадратна яєчня. А от у Ніколь трикутна медова сота. Смакота. Давайте спробуємо. Я просто обожнюю мед. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Не треба на мене так дивитись. Їжте свої смаколити. Чудово, я якраз стигла зголодніти. Для початку за допомогою виделки та ножа виріжу жовток. Його я з'їм в першу чергу. О, так, як же це смачно. Хочеться ще. Добре, що у мене ще залишилось. Смакота. Брітні, продовжуй. Добре, я так хочу скуштувати ці сирні кольки. Пахне дуже апетитно. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Як же здорово, що мені дісталася ціла банка. О, ні, падаю. Ой, дівчата, приземлення було не м'яким. Натомість, щоб сміятись, могли б допомогти мені піднятись. М -м -м, останній шматочок. Ой. Ти що, бджоли? Oh дівчата допоможіть. На мене нападають. Тікаймо. Рішуче переходимо до наступу. Ану геть звідси. Йдіть. Йдіть назад у вулик. Так, улітайте! Вже вогні вони точно злякаються. ну-ка, киш! не чіпайте нашу ніколь. Давайте, нападайте, я готова. О ні, не кусайте мене. А може, у мене вийде прибрати їх з ланчіркою? Ану стояти, ніколь ганчірку. Зараз я вас усіх піймаю. Так, вийшло. О, це було непросто. І, ви куди? А що з бджолами робити? <плес> Чекаємо на нові смаколики. А от і вони. Так, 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 подивимось. У Ніколь Начос, у Джулі суха лопшина, а у Брітні апетитні панкейки. Ей, Джулі, тримайся подалі від круглої їжі. Ну і що я спробую перша. Відріжу великий шматочок і оціню панкейки на смак. Ароматний неймовірний. Що таке, Ніколь? Ти відрізала трикутний шматочок, а значить, він тепер мій. Такі правила нічого не вб'єш. Все, не жадніче. Я чекаю. Джулі навіть не намагайся. Цей трикутний панкейк лише для мене. Спробуємо. Вау, як смачно! Брітні ще відріжеш та ще чого. Більше я таких помилок не робитиму. Доведеться їсти руками, але так у мене їх точно ніхто не відбере. Отак, це чудово. Ех, а у мене звичайна суха локшина. Зовсім не апетитно, але я спробую. Ой, яка ж вона тверда. Мені зовсім не подобається. Жувати важко. Добре, часи мені спробувати мої начос. М -м, які вони смачні. Панкейки також смакота, але я наїлась. Ей, Джулі, дивись. У Ніколь такі апетитні начос. Може, візьмемо парочку. Повністю підтримую цю ідею. Що? Ви вирішили спокуситися на мої начос? Не то то було. Встигли пригнутись. Дивись, вона пробила стіну начос. Знаєш, я краще без значу собі йдусь. Краще доїм свою локшину. Ей, Дівчата, прокидайтесь. Нам дали нові смаколики. Подивіться, який у мене величезний таблерон, а у мене вафля. Клас. А у мене жахлива цибуля. Яка гедота. Так, мені зовсім не пощастило, але нічого не вдієш. Доведеться спробувати. Добре, кусаю. Як же це мерзенно. І очі слюзяться. Передай серветку бідолашній брітні. Брітні, тримай. Це тобі. Велике дякую за турботу. Мені стало трохи краще. І яка гедота. Соплі брітні на моїй кепці. Так, не на це я чекала за допомогу. О, мене чекають мої смачні вафельки. Дивіться, як вони прикольно виглядають. А? Ось це так, як смачно. Хочеться з'їсти все одразу. Готово. Ніколь продовжуй. Добре. У мене така величезна шоколадка, що навіть не знаю, з чого мені почати. О, здається, у мене не вистачає сил, щоб відірвати шматочок. Але нічого. Я знаю, що робити. Вдягну свій костюм каратиста та розламаю свій шоколад у шоколадні крихти. І я. Не знала, що Ніколь так уміє. Ага, я не така проста, як вважають. Ну і що ж, спробуємо. Отак. Це неймовірно. Шоколад не може бути несмачним. Я все з'їла, а от брідні ні. О, треба доїсти останній шматочок. Ой-ой-ой, пробачте, дівчата, не можу тримати в собі. Який сморід. Ой. І нові смаколики вже на столі. Подивимось. У брітні мармеладні очі, у джулі крекери, а у Ніколі райдужний сендвіч. Ну що, почнемо з брітні. О, мармеладні очі такі прикольні. Мені личить, ой, не можу, ось це умора! Джулі, тобі варто бути обережною. А тепер у мене око в роті. Та годі тобі Ніколь, не лякайся. Це просто мармеладне око. Ну що ж, настав час спробувати. О, так, неймовірно. А всередині такий смачний джим. Отакі От смаколики, я їм дуже швидко на відміну від цибулі. Джулі, продовжуй. Так, Складу я свої квадратні крекери один на одного і спробую. Okay. Прикольно, а тепер у мене наче сендвіч. М -м -м, як це смачно і прикольно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ніколь, ти. Так, так, я зрозуміла. О, у мене такий цікавий седвіч з сиром. Тільки подивіться, яка краса. Справжня веселка. М -м, а як це смачно! Словами не передати. Мені дуже подобається. Як же круто, що ми потрапили в цей челендж. Ага.